Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю із неділею. Ця неділя носить своє названня Хрестопоклонної неділі. Милістю Божою ми досягнули вже третьої неділі Великого посту. І для нашого духовного підкріплення, для нашого життя у пості Церква Христова і зносить животворяще древо Хреста Господнього на середину храму, щоб ми, споглядаючи на хрест Господній, укріплялися силою, силою Христа, силою Божественною, і слідували далі у цей піст для того, щоб досягнути якомога більше добрих справ по відношенню до своєї душі і тіла. Хрест Господній – це знамено нашого спасіння. Це те древо, на котрому розіп'явся Господь наш Ісус Христос. Говорять святі отці, що через дерево людина згрішила, через вкусіння від того дерева плода, і через дерево Христос дарував нам спасіння знову війти в рай. Христос настільки Бог возлюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, цебто Христа. І Господь настільки умолився, говорять святі отці, настільки преклонився перед людиною, настільки умолився, настільки став смиренним, щоб людина вознести, щоб людину возвисити, щоб людина стала Богом по благодаті. Та смерть позорна, яка вважалася за життя Господа нашого на хресті, вона була предназначена для лютих розбійників, для кривдників, для ненависників. Тій смерті предали самого Бога люди. Бога, котрий воплотився у світ, котрий приніс їм радість, котрий приніс їм багато слів правдивих, щирих, простих, показав багато зцілень, воскрешав мертвих, ісцеляв сліпих, хромих, всіх, хто потребували його допомоги. І людина через завість возводить Христа, Бога, на Голгофу, на ту позорну смерть. Але Господь проявляє любов І з тієї позорної смерті, яка була для людей, Він з того древа робить славу свою. Він восходить на Голгофу стражданнями, з побієнням, уплюванням, з багатьма недобрими словами, які лунали з уст людей, розпинається на хресті за увесь світ. Омиває своєю божественною кров'ю наші гріхи. На цьому хресті кров збігає на главу Адама і омивається гріх. Закалається останній агнець, сам Бог приносить останню кровну жертву за весь рід людський. І нарешті предає дух свій на хресті за кожного із нас. І це для нас є нагадування, першим ми маємо зогрішити, щось зробити недобре, скверне, до якого ми всі привикли, до гріха, я маю на увазі. Ми повинні подумати над тим, яку жертву заплатив Бог за нас. Чи достойно ми є робити те, що ми робимо? Чи навпаки нам потрібно, знаючи жертву Господню, споглядаючи на хрест, сотворити добрі справи, які створив Бог. Господь розіп'явся на тому древі, щоб ми мали спасіння. І Господь воскрес для того, щоб дарувати нам життя вічне. Сьогодні Церква Христова виносить хрест для поклоніння нам, для нагадування знову ж у цей піст, що ми, християни, не просто носимо названня християн, ми є послідовниками самого Господа, який розіп'явся на хресті, який дарував нам той хрест як велику силу проти ворога спасіння нашого, проти диявола. Коли ми у пості дотримуємось посту тілесного, духовного, коли ми творимо більше молитви, це, говорять святі отці, є дві добродетелі, два крила, піст і молитва, які возносять нас до Бога. Але ще у піст ми, як ніколи, знаємо, християни, що диявол ополчається на нас, що диявол спокушає нас, навіює свої думки, підштовхує нас більше до гріха, чи то наших рідних, чи то близьких, чи то друзів, чи то колег по роботі. Спокушає і Говорить, щоб ми звершили гріх. І для того нам і зноситься хрест Господній, щоб ми споглядали на нього, як колись під час Старого Завіту людей поражав змій. Коли люди вийшли із єгипетського рабства в обітовану землю, пам'ятаєте? Вони зайшли в землю, в якій було багато зміїв, і вони вкушали їх, і люди вмирали. Тоді Господь повелів Моїсею, щоб той взяв і викував змія мідного. І коли вони поглядали на того змія, і коли навіть змія їх вкушала, коли вони з вірою поглядали на змія, то вони не вмирали, вони ставали цілими, вони ісцелялись. Так само і нам, це є прообраз Хреста Господнього. А ми, маючи Христа і споглядаючи на самого Бога, який розіп'ятий, ми тоді укріпляємось, і ніяка спокуса того змія, того диявола, який жалить нас кожного дня, кожної хвилини навіть, коли ми споглядаємо на хрест, коли ми осіняємо себе хресним знам'ям во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, то диявол боїться і трепещить Хреста Господнього. Тому що Господь посрамив диявола, посрамив його своєю Божою силою. І хрест для нас – це є сила, це є зброя у Великий піст і всьому нашому житті. Коли ми себе ограждаємо, коли ми споглядаємо на хрест, коли ми носимо хрест на своїх грудях, коли ми є не просто християни по названню, а християни на справах наших, на ділах наших. Коли ми любимо ближнього, коли ми слідуємо за Богом, стараємось виконувати заповіді, жити по-євангельськи, от тоді ми дійсно є тими причасниками Христа. Коли ми втомлюємось, до прикладу, коли людина піднімається на гору, вона рано чи пізно втомиться і будуть боліти її ноги, і вона буде шукати, на що спертися їй потрібно. Тоді людина шукає якусь палицю, правда? Щоб спертися, їй тоді стає легше. Старші люди розуміють, про що я говорю, коли болять ноги, вони шукають паличку, яку спертися, щоб можна було опертися, йти, слідувати далі.
Отак в духовному житті, в нашому такому підйомі до досконалення нашого, до очищення нашого, ми розслабляємось, ми втомлюємось. І вже третя неділя Святого Посту, по-різному ми дотримувались той піст. Але по-різному і кожен потребує якоїсь такої допомоги, духовної допомоги. І саме хрест Господній, котрий ізнесений сьогодні у кожному православному храмі, є тією палицею, на яку ми спираємось і далі слідуємо. І навіть коли до нас будуть якісь спокуси, якісь такі випробування від диявола, то коли ми маємо палицю в руках, ми є захищені. Ми можемо дати відпір там і тому змію, і якоїсь своїй небезпеці, котра на нас буде нападати, якомусь звіру дикому. А в духовному розумінні ця палиця, це хрест, це є зброя проти ворога нашого спасіння, проти диявола. Диявол трепеще від Хреста Господнього. Сьогодні також Церква Христова згадує, як було обрітено хрест Господній. Царицею Єленою в 326 році, після того, як Христа розіп'яли, євреї вони не могли, фарисеї, садукеї, первосвященники, вони хотіли поглумитися над Хрестом Господнім. Вони зруйнували Голгофу, вони засипали ті хрести і саму гору, на якій розіп'ятий був Христос, засипали мусором. Хрести для того, щоб обезчестити саме хрест Господній, вони вкинули його в нечистоти і засипали мусором землею, зрівняли все те місце з лицем землі. От просто нічого не було. Пройшло багато століть. 326 рік, коли цариця Єлена віднайшла хрест Господній. І ми пам'ятаємо, як це відбувалося. Вона прийшла у Єрусалим, розпитувала старців, хто з передання знав те місце, де хрест Господній був. Не можна було впізнати того місця. І один єврей по ім'ї Іуда, він вказав, врешті-решт, де була Голгофа. Люди не могли повірити, що там хрест Господній. Коли цариця Єлена найняла робітників, говорить нам історія, і у Єрусалимі, хто був на тому місці, на Голгофі, внизу, де були хрести, там до цього часу є віконце, через яке є передання, що цариця Єлена наблюдала, спостерігала, як Доставали хрест, як розбирали оті всі, весь мусор, ті нечистоти, той такий був сморід. Люди не хотіли працювати, бо таке було обезчестя. Вона кидала, говорить, золоті монети, і люди тоді, ті робочі лізли і далі розчищали. І так було віднайдено три хрести. Пам'ятаємо, що як віднайшли хрест Господній, говорить нам історія, передання, коли несли покійника, патріарх Макарій наказав, щоб по очереді прикладали хрест. Котрий хрест звершить чудо, то є хрест Господній. І коли прикладали хрести по черзі, один із них, коли приклали, той покійник воскрес. І отак було віднайдено хрест Господній, те животворяще древо, на якому розіп'явся наш Господь. Його було розділено на багато частин для того, щоб знову не поглумилися над святинею, світовою святинею, щоб диявол не поглумився. Роздано було його по всіх православних конфесіях, по всіх храмах. Ось і до сьогоднішнього дня частиці древа Христового є у наших церквах. І ось така історія Хреста Господнього. І в сьогоднішній день, коли ми з вами є християнами, в сьогоднішній день, коли ми прямуємо до спасіння своєї душі, коли ми чуємо сьогодні Євангеліє, яке глаголить нам євангеліст Марк, який говорить слова Господні: «Аще хочет по мне идти, да отвержется себе, возьмет крест свой и по мне грядет». Цебто, хто хоче слідувати за мною, говорить Господь, зречися себе, зречися своїх гріхів, своїх пороків, страстів, візьми свій духовний хрест, який кожного в нас є. Хрест непростий. Хрест в кожного нас свій особливий, нашого життя, пороків, спокус, як не самих своїх гріхів, то якихось випробувань наших рідних, близьких, дітей, внуків, чоловіка або жінки, батька або матері. На той хрест, коли ми зазвичай багато ропщимо і кажемо: Господі, чого в мене така тяжка доля, чого в мене таке життя? Ми тоді споглядаємо на ближнього і кажемо: а йому так добре, а в нього все виходить, а в нього все є. Ми повинні згадувати слова Господні: візьми свій хрест і слідуй за мною, і тоді ти будеш спасений.
Да, нам не вистачає наших сил. І для того нам Господь дарує хрест свій. Для того Господь дарує нам благодать свою, світло своє, силу свою, бо ми є немічні. Для того і Господь прийшов у світ, щоб нас спасти і допомогти нам, бо ніхто не міг цього звершити, ні одна людина. Господь уподібнився у всьому до людини, окрім гріха, для того, щоб спасти нас. Господь знає, як тяжко нам. Він сам пройшов тим шляхом. І Його хрест був за весь світ. Його Голгофа була величною і страшною в той же час. Його страждання були величні. І коли ми щось будемо роптати на себе, на те, що ми не так живемо, згадаймо той хрест, на якому розіп'явся Бог. І тоді все воно пройде, наше якесь роптання, недовольство. І тоді ми сповнимось силою, та які сповняли святі угодники Божі, які вставали із падіння свого неодноразово, брали хрест і слідували за Богом. Слідували тією тернистою стежиною, котрою пройшов Бог. Де спокуси, де падіння, де диявол спокушає, тією стежиною тільки є спасіння. Більшість людей, говорить Христос, підуть тією широкою дорогою, які є всі блага світу цього. Людина догождає в більшості тільки своїй плоті, а за душу забуває. Тому сьогоднішній день Святої неділі, Воскресного дня, Хрестопоклонної неділі, споглядаймо на хрест Господній з вірою, з надією і з упованням на милість Божу, що Господь нам допоможе донести свій хрест безропотно до Царства Божого. Сьогоднішній день ми зібралися в храмі для того, щоб поклонитись Христу, для того, щоб уповати на милість Божу. І це є добре. Ми сьогодні слідуємо тією тернистою стежиною. Ми сьогодні не так, як світ. Світ сьогодні більшість то спить, то щось робить свої справи, буде сьогодні беззаконня творити. А ми от в меншості прийшли до храму для того, щоб помолитись за рідних, для того, щоб покаятись в своїх гріхах, більшість із вас, для того, щоб причаститись тіла і крові Господні, щоб прийняти в себе Бога і з Христом жити. Амінь. Рцем всі, отце души, вся помышления.